Уявіть собі могутню середньовічну державу, яка стоїть на роздоріжжі між Сходом і Заходом, між язичницькими культами предків і світовими релігіями. Саме в такому становищі опинилася Київська Русь наприкінці X століття. Чи могли ви здогадатися, що одне рішення князя змінить не тільки духовний світ його підданих, а й політичну вагу держави на століття вперед? Саме це й сталося за правління князя Володимира Святославовича, коли він вирішив охрестити Русь і цим назавжди переписав історію Східної Європи. До хрещення Русі населення держави поклонялося язичницьким богам. У кожному місті стояли дерев'яні капища, де приносили жертви Перуну, Дажбогу, Мокоші та іншим божествам. Язичництво було глибоко вкорінене у звичаях, але воно мало і слабкі місця: відсутність єдиної системи вірувань, складність у підпорядкуванні різних племен одній вірі і, головне, воно не давало Київській Русі статусу рівного партнера на міжнародній арені. У той час Європа вже активно християнізувалася. Імперії та королівства будували свою політику, дипломатію і торгівлю на християнських цінностях і символах. Володимир Святославович на початку свого правління був типовим язичницьким князем. Він навіть спробував реформувати язичництво, створивши пантеон богів у Києві, щоб зробити віру більш централізованою. Але швидко з'ясувалося, що це не працює. Різні племена мали свої традиції, а союз із християнськими чи мусульманськими державами вимагав іншого релігійного підґрунтя. Саме тоді князь почав замислюватися над зміною віри. Важливим фактором були й торговельні та політичні зв'язки Русі. Торгівля з Візантією, Болгарією, Волоською Булгарією та іншими державами робила Київ багатим і космополітичним. У містах уже жили християни, зокрема греки і варяги, були навіть невеликі храми. Володимир бачив, що християнські держави мають більш розвинені адміністративні системи, писемність, архітектуру та освіту. Прийняття нової віри відкривало двері до цих благ. Є й легенди, що князь Володимир розумів силу релігії як інструменту управління. Християнство пропонувало не лише духовну, а й соціальну модель. Воно зміцнювало інститут монархії, бо вчення визнавало владу правителя як дану Богом. Це могло зменшити племінну роздробленість і консолідувати державу. Не менш важливо було й особисте життя князя. Після низки воєн та союзів Володимир почав шукати легітимності свого правління. Його союз із Візантією, наймогутнішою імперією Сходу, став ключовим. Саме через нього він отримав можливість прийняти християнство в офіційній формі та одружитися з візантійською принцесою Анною. Це був не просто шлюб, це був політичний акт, який робив Київську Русь рівною серед великих держав. Отже, передумови хрещення Русі були багатошаровими. Це й економічний інтерес, і прагнення до централізації, і особиста амбіція князя, і потреба інтегрувати Русь у християнський світ. Князь Володимир стояв перед вибором, який визначить не тільки його власну долю, а й долю мільйонів. І хоча в народні ще панували язичницькі обряди та віра в старих богів, Київ уже готувався до духовної революції.
Саме в цей момент розпочинається історія великої зміни. Хрещення Русі не було лише релігійною реформою, це було стратегічне рішення, яке мало колосальні наслідки для майбутніх українських земель. І перші кроки до цього – сумніви, пошуки, дипломатичні переговори – робив князь Володимир у той час, коли держава була сильною, але потребувала нового фундаменту.
Уявіть, як князь стоїть перед найважливішим вибором свого життя. Вибором, який змінить долю цілої держави. Київська Русь кінця X століття була багатою, впливовою, але релігійно строкатою. Володимир Святославович розумів, щоб об'єднати народи під своєю владою і увійти до кола великих держав Європи, потрібно обрати одну віру. І цей вибір не можна було зробити поспіхом, він мав стати результатом обдуманої політики й стратегічного розрахунку. За літописом, князь Володимир вирішив випробувати віри сусідніх народів. До нього приїжджали посли від мусульманських держав, від латинських християн, від юдеїв та від православних греків. Кожен із них пропонував свій шлях до Бога і свої політичні та економічні переваги. Візантійці наголошували на величі Константинополя і красі своєї релігії. Мусульмани пропонували суворий монотеїзм, латиняни – дисципліну та структуру, юдеї – традицію, що витримала століття. Це був справжній релігійно-політичний аукціон. Посли-мусульмани з Волзької Булгарії сподівалися навернути Володимира до ісламу. Вони розповідали про велич Аллаха, про шану до пророка, про духовну чистоту та єдиного Бога. Але, за переказами, князю не сподобалася заборона на вино і м'ясо свині. Для язичницької культури, де пиво й мед були частиною свят, це виглядало надто радикально. Крім того, іслам не мав у той час такої ваги в європейській дипломатії, яку мав християнський світ. Посли латинських християн, католиків, прибули, ймовірно, з Німеччини чи Польщі. Вони пропонували християнство римського обряду, але йшлося не лише про віру, а й про політичний союз із Заходом. Однак цей шлях міг поставити Русь у залежність від папства та Священної Римської імперії. Володимир прагнув рівноправного союзу, а не підпорядкування чужим авторитетам. Посли юдеїв за літописом прибули від хазар чи від єврейських громад Криму. Вони розповідали про давність своєї релігії, про зв'язок із біблійними патріархами, про мудрість Тори. Але князь, за словами літописця, запитав їх, де ваша батьківщина? І, почувши, що вони втратили свою державу, зробив висновок, що віра, яка не зберегла свій народ у власній країні, не може стати основою для його держави.
Нарешті посли з Візантії розповіли про православ'я. Вони наголошували на величі Константинополя, на візантійській культурі, архітектурі та мистецтві. Їхній аргумент був не лише духовний, а й візуальний. Вони описували грандіозність Софії Константинопольської, службу, яка вражала серця навіть досвідчених послів. Літопис зберіг вражаючі слова руських послів. «Не знали ми, на небі ми чи на землі». Це враження стало вирішальним. Володимир ретельно вивчав усі пропозиції. Для нього важливо було не лише навернути Русь до якоїсь віри, а й здобути політичну вигоду. Прийняття православ'я від Візантії означало союз із наймогутнішою імперією Східної Європи, доступ до її ремісників, архітекторів, духовних шкіл. Воно також забезпечувало культурний престиж. Русь переставала бути варварською країною в очах Європи. Цей процес вибору віри мав і внутрішньополітичний аспект. Київська Русь була федерацією різних племен. Князь прагнув надати їм спільну ідентичність, яка б об'єднала населення від Новгороду до Чорного моря. Християнство могло стати тією єдиною силою, що зламає племінні перегородки і перетворить Русь на справжню централізовану державу. Не менш важливо було і те, що в Русі вже жили християнські громади, особливо в Києві, Чернігові, Переяславі. Деякі з дружинників Володимира були християнами, тож нова віра не була абсолютно чужою. Вона вже проростала в тканину суспільства. Володимир лише формалізував те, що поступово відбувалося само собою. Отже, випробування віри стало не просто епізодом, а частиною масштабної дипломатичної гри. Володимир вибирав не лише між богами, а й між майбутніми моделями розвитку держави. Він розумів, від його рішення залежить, з ким Київська Русь буде дружити, з ким воювати і яке місце посідатиме в європейській політиці. Саме в цей момент народжувалась нова епоха – епоха християнської Русі.
Уявіть собі, літо 988 року. Київ гуде, на березі Дніпра збираються тисячі людей. Тут вирішується доля не лише міста, а й усієї держави. Володимир, який ще недавно був язичником і боровся за владу, тепер стоїть на чолі нової релігії. Він особисто пройшов обряд хрещення у Херсонесі, Корсуні, місті на півдні Криму, і тепер привіз із собою в Київ не лише священників, а й ідею нового життя. Це був хід, який назавжди змінив історію східноєвропейської цивілізації. Хрещення самого князя стало символом. Літопис повідомляє, що перед цим Володимир осліп і прозрів після хрещення, чудо, яке мало показати силу нової віри. Його одруження з візантійською принцесою Анною стало ще одним свідченням: Київська Русь увійшла до кола християнських монархій, які мали престиж і авторитет. Це не було приватною справою, це був дипломатичний і релігійний акт.
Після повернення до Києва князь наказав зруйнувати язичницькі капища, ідолів, що ще недавно стояли в центрі міста, скидали і топили у воді. Це було драматичне видовище. Люди, які звикли поклонятися Перуну чи Дажбогу, бачили, як символи їхньої старої віри безжально нищили. Саме це створювало напругу. Але Володимир розумів, треба діяти рішуче, інакше реформа не відбудеться. Найвідомішим моментом стало масове хрещення киян. Літопис розповідає, як князь наказав людям зібратися на березі Дніпра і поштової річки Почайни. «Якщо не прийдете завтра на річку, будете ворогами князя». Приблизно такою була його погроза. Це звучало жорстко, але було необхідно, щоб перевести традицію з язичницького рівня на новий. Тисячі людей заходили у воду, священники читали молитви, хрестили, а Володимир молився новому богові за свій народ. Це була не лише церемонія, а й грандіозний акт політичної консолідації. Для багатьох сучасників це виглядало як кінець світу, адже руйнувався звичний порядок. Проте хрещення принесло і практичні зміни. До Русі почали масово прибувати грецькі і болгарські священники, перекладачі, архітектори, майстри фресок і мозаїк. Київ почав перетворюватися на справжній духовно-культурний центр. Почали будувати кам'яні храми, започатковувати школи, переписувати книги. Діти бояр та дружинників навчалися грамоті і богослов'ю. Це стало справжньою культурною революцією. Сама подія хрещення мала ще й психологічний ефект. Люди, які відчули себе новим народом, стали підданими не просто князя, а й християнського монарха. Християнство пропонувало не лише віру, а й систему моралі, повагу до слабших, милосердя, нові уявлення про гріх і покаяння. Це поступово змінювало суспільство. Жінки, наприклад, отримували більший захист у сімейному праві, а звичаї кровної помсти почали відходити. Дослідники зазначають, що саме після хрещення Русь почала швидше інтегруватися до європейського політичного і культурного простору. Шлюби князів Рюриковичів з династіями Західної Європи стали звичайною практикою. Київська митрополія отримала статус у православному світі, і Русь перестала бути лише торгівельним партнером, вона стала духовною сестрою Візантії. У цьому акті хрещення важливо те, що Володимир діяв як державник. Він не лише змінив віру, він створив основу для централізованої культури і права. Стара язичницька Русь була союзом племен. Нова християнська Русь стала справжньою державою з єдиним центром. Це була реформа, яка торкнулася всіх від бояр до простих ремісників. Масове хрещення киян стало символом глибокого перелому. Якби тоді Володимир не зробив цей крок, історія України, Білорусі та Росії могла б виглядати зовсім інакше. Християнство стало тим стрижнем, який на століття визначив духовний і культурний ландшафт Східної Європи.
Таким чином, літо 988 року стало точкою неповернення. Відтоді Київська Русь увійшла до християнського світу зі своїми храмами, школами, книгами і культурою. А князь Володимир, який починав свій шлях як воїн і язичник, увійшов у історію як рівноапостольний творець духовного обличчя держави, що жила ще століттями після нього.
Уявіть собі Київ після хрещення. Ще кілька років тому місто жило в ритмі язичницьких обрядів, а тепер на пагорбах з'являються хрести, зводяться кам'яні храми, і над містом лунають грецькі та слов'янські співи. Це був справжній культурний шок, але саме він став початком нової цивілізаційної епохи для Київської Русі. Люди ще пам'ятали своїх старих богів, але все більше починали звикати до ікон, свічок, хрестів та нових свят. Цей процес ішов повільно, але впевнено. Найпомітнішою зміною стало будівництво храмів. Якщо до хрещення кам'яні споруди були рідкістю, то тепер київський ландшафт почали прикрашати величні церкви, збудовані за візантійськими зразками. У 996 році Володимир заклав Десятинну церкву, перший кам'яний храм Русі, який став не лише релігійним, а й політичним центром. Він символізував нову владу та нову віру. До Києва запрошували майстрів із Візантії, Болгарії, Грузії, які привозили з собою мистецтво мозаїк, фресок та іконопису. Так розпочалася унікальна культурна симбіоза. Хрещення вплинуло і на освіту. Разом із грецькими священниками приїхали книжники, які навчили переписувати тексти, перекладати святе письмо і богословську літературу. У Києві відкривали школи при церквах, де дітей бояр і дружинників навчали читати та писати. Це була революція для тогочасного суспільства, де грамотність раніше була рідкісним явищем. Поступово виникла нова еліта – люди, які могли писати, читати і вести діловодство. Водночас змінилася і система цінностей. Християнство принесло нову мораль – милосердя, турботу про сиріт, повагу до слабших. За князя Володимира та його наступників у Київській Русі почали виникати лікарні, притулки для бідних і мандрівників. Звичаї кровної помсти поступово відходили у минуле, а закони почали ґрунтуватися на письмовому праві, руській правді, яка була під впливом християнських принципів. Зміни торкнулися і мистецтва, іконопис і книжкова мініатюра стали окремими школами. Літописання розвивалося так активно, що через століття ми отримали повість минулих літ, яка стала основою для розуміння всієї давньої історії Русі. Русь перетворився на центр духовного життя, а митрополія отримала важливе місце у православному світі.
Володимир і його наступники розуміли, що християнство – це ще й міст до Європи. Через шлюбну політику князівська династія інтегрувалася до найвпливовіших домів Старого світу. Донька Ярослава Мудрого Анна стала королевою Франції. Інші княжевни виходили заміж за польських, угорських, скандинавських королів. Це означало, що Русь перестала бути периферією і стала частиною європейської політичної карти. Не менш важливим було й те, що зміцнила центральна влада. Християнство стало ідеологічною опорою князівської влади. Якщо раніше союз племен міг розпастися, то тепер їх об'єднувала спільна віра, календар свят і моральні норми. Це створювало умови для формування спільної ідентичності. Люди вже не лише плем'я чи рід, а частина великої християнської держави. Проте процес християнізації не був миттєвим. У віддалених землях Русі ще довго жили язичницькі звичаї, а деякі обряди навіть інтегрували у християнську традицію. Наприклад, обрядові пісні, календарні свята і навіть деякі символи продовжували існувати, але в іншій формі. Це створило унікальну слов'янсько-християнську культуру, яка відрізнялася від чисто візантійської. Дослідники наголошують, що саме після хрещення Київська Русь зробила гігантський стрибок у розвитку. Поява шкіл, літератури, храмової архітектури, юридичної системи та міжнародних зв'язків дала можливість державі існувати і після смерті Володимира, розвиватися і ставати все впливовішою. Якби цього не сталося, Русь могла залишитися союзом племен і не витримати натиску сусідів. Таким чином, хрещення не просто змінило релігію, воно перетворило державу, суспільство і культуру. І Київ з торгового і військового центру став ще й духовною столицею регіону. Цей процес заклав фундамент того, що через століття ми будемо називати українською та східноєвропейською цивілізацією.
Уявіть собі Київ початку XI століття, величезне місто для свого часу, зі своїми ринками, кам'яними храмами, школами при церквах і монастирями. Тут звучить не лише рідна мова, а й грецька, латинська, варязька. Київська Русь уже не просто союз племен, це справжня держава з централізованою владою та новою ідентичністю. І все це стало можливим завдяки хрещенню Русі. Саме ця подія перетворила країну на частину християнського світу, відкривши двері до дипломатії, торгівлі й культурного обміну. Після смерті Володимира християнство не тільки збереглося, а й зміцніло. Його син Ярослав Мудрий і онуки продовжили справу християнізації. У середині XI століття почалося будівництво величних храмів, серед яких головним символом стала Софія Київська. Вона стала не просто місцем богослужінь, а й центром літописання, освіти та збереження культури. У стінах Софії з'явилися перші бібліотеки й школи, тут переписували книги, тут творилася історія.
Релігійна реформа Володимира мала і політичний вимір. Вона дозволила Київській Русі закріпитися як великій державі, яку визнавали інші монархії. Союзи через династичні шлюби з європейськими королями виводили Русь на перший план політики континенту. Християнська віра стала інструментом дипломатії і підтвердженням того, що Русь рівна серед рівних у християнському світі. Хрещення Русі стало і точкою відліку для розвитку української культури. Поступово формувалася унікальна церковна архітектура, що поєднувала візантійські канони зі слов'янськими мотивами. Ікони, мініатюри, орнаменти і літургійний спів – усе це створювало неповторний стиль, який відрізняв Русь від інших держав. Навіть традиційні народні звичаї поступово набували нового змісту. Язичницькі свята трансформувалися у християнські, а звичні обряди набували символічного тлумачення. У цьому процесі відбувалась і духовна інтеграція. Люди з різних земель Русі, від Новгорода до Києва, почали відчувати себе частиною однієї культурної і релігійної спільноти. Спільна віра і календар свят допомагали долати регіональні суперечності. Саме це стало важливим чинником, який зберігав єдність держави в часи внутрішніх криз. Сучасні історики вважають, що хрещення Русі було стратегічним кроком, який визначив майбутнє не лише держави, а й регіону. Володимир Великий свідомо обрав візантійську модель християнства, щоб мати потужного союзника і отримати доступ до вищої культури тогочасного світу. Вибір православ'я означав і геополітичну орієнтацію, яка вплинула на розвиток Східної Європи на тисячоліття вперед. Хрещення Русі також стало моральною основою для формування правової системи. Руська правда та інші законодавчі акти поступово набували християнських рис, пом'якшували покарання, закликали до милосердя і захисту слабших. Цей вплив можна простежити в українській культурі навіть сьогодні. Для сучасної України хрещення Русі – це не лише історичний факт, а й фундамент державності. У 2018 році, коли Православна церква України отримала томос про автокефалію, у промовах лунала згадка про Володимира і його хрещення. Це ще раз підкреслює, наскільки ця подія є символом незалежності і духовної самобутності. Хрещення Русі змінило і уявлення людей про себе. Вони почали бачити себе частиною великої спільноти християнських народів, отримали новий календар, нові звичаї і моральні орієнтири. Ця трансформація не лише зміцнила державу, а й створила підґрунтя для появи нових поколінь освічених, духовно багатих людей. Таким чином, князь Володимир не просто запровадив нову релігію, він заклав основи державності, культури і ідентичності. Його рішення визначило шлях розвитку східноєвропейської цивілізації на століття вперед. Саме тому хрещення Русі вважають одним з найважливіших моментів в історії України. Це була не лише перемога нової віри над старою, а й перемога державного мислення над розрізненістю, перемога культури і освіти над ізольованістю.
І сьогодні, коли ми дивимося на монумент князю Володимиру на київських пагорбах, ми бачимо не лише пам'ятник правителю, ми бачимо символ цивілізаційного вибору, який зробив Київ 1000 років тому. Цей вибір продовжує впливати на нас і нині, нагадуючи, що справжня сила держави в її культурі, духовності і єдності.